Вітаю. Що ви а, згадуєте, коли кажете "Україна"? Ну, які слова? Війна, напевне, так? А якщо прибрати оцей фактор, от уявіть собі, що мир настав. Які слова ви будете згадувати? Пельмені, галушки, борщ, сало і, напевно, село. Села. Саме з села ми з вами всі так чи інакше пішли і маємо десь свої коріння. Навіть якщо ви киянин в п'ятдесятому поколінні, то в п'ятдесят першому поколінні у вас все одно хтось був в селі. І я впевнений, що ви всі любите село. І любили село. У мене бабуся одна була в селі, і мене як дитину маленьку відвозили. Я там тиждень, два, інколи місяць був у бабусі. Я ніколи не забуду, що таке село. Це зоряне небо над тобою, це клуб, куди тобі дозволяли ходити дивитись фільм разом з дорослішими. Це бібліотека, закинута, але дуже цікава. Це широкі поля, це річка, ставок, риба, раки, це купання, це відпочинок, це кавуни у бабусі на городі. Так? В усіх так. А ось я останнім часом не можу повести свою маму, ну, моєї бабусі, доньку. Бабусі давно вже немає. А маму свою я не можу відвести в те село, де вона виросла і де колись я дитиною бував. Знаєте чому? А тому що для того, щоб доїхати до цього села, а це село Бабанка Устинівського району Кіровоградської області. Якщо ви мене дивитесь там, я вам передаю вітання. Згадайте бабу Віру Євдоченко, я думаю, ви її пам'ятаєте там. Так ось я туди доїхати не можу. І не тому, що в мене електромобіль і там немає зарядок. Це теж, до речі, питання. А тому, що там ями такі, що доїхати можна тільки на самосвалі, на тракторі і на якомусь великому камазі. І то потрібно обережно, щоб не залишити там в цих рівчаках половину автомобіля. Ну от просто доріг тупо немає. А ще в цьому селі колись раніше вирувало життя, співали пісні, була школа, люди раділи народженню, люди горювали, коли була смерть, якось проводжали. Жило село, було село. А навколо, коли станеш отак над річкою, а це Інгул. Миколаїв знає Інгул, і багато, багато знають річку Інгул. Станеш отак над річкою і бачиш ще села.
Нема вже тих сіл. Нема. Зруйновано. Зруйновано. В селах тих вже змії живуть у хатах. І люди навіть туди не ходять, бо вже страшно, там уже і вовки, і лисиці, і, і що тільки не є. Нема села. Кладка була через річку. То нема, все провалилось. Розумієте? І це одне село. І якщо ви думаєте, що це одне село так припало в, в ось таку історію, так ви помиляєтесь, бо в цьому селі ще є трудолюбиві люди, які люблять своє село. Бібліотеку тримають, дітей народжують, воїнів відправляють на боротьбу, ховають воїнів. І живуть, живуть і вірять, що це село може відновитися. І скільки таких сіл, скажіть, будь ласка, далеких, закиданих. Тільки вогники, коли ви їдете там на автомобілі або потягом, і десь вогники блимають. Тільки колись раніше це були сотні вогників, а зараз це одинички вогників. Тому що люди доживають там віку свого. А навколо, навколо сіл багаті фермерські господарства. Фермера з сотнями, з тисячами, а інколи мільйонами гектар землі. Їм байдуже на те, хто там в селі. Їм байдуже, в що села перетворені. Хоча деякі фермера прокладають дороги, підтримують селян, деякі. Знаю це по своїй родині. Деякі підтримують, а деякі не дуже. І коли дивишся на це село, ти думаєш, а це така тенденція, що села помирають? Чи, е, ну, чи це ми такі? І коли ви проїдете Польщею, або Словаччиною, або Угорщиною, або Францією, або Німеччиною, ви зрозумієте, немає ніде в Європі такого запустіння і такої бідноти в селах. І я зараз не хочу образити людей, які живуть в селах, бо є багаті люди в селах, є люди, які працюють невтомною працею. Але в селах людина, чоловік мого віку, от мені сорок шість, а чоловік, який хоче бути не бідним в селі, в сорок шість років, вже схожий на дідуся, тому що в нього господарство, тому що в нього город, тому що йому потрібно саджати, копати, рубати, свиням, свиней годувати і так далі, а потім ще за ним прийдуть і заберуть на війну, з якої він, можливо, і не повернеться. І жінка в нього така ж сама, загнана.
Не ходить ні на манікюр, ні тим паче педикюр і так далі. А чому так? А чому німецькі села такі гарні? А чому польські села такі гарні? А чому угорські села такі гарні? А тому що держава турбується про людей в першу чергу, а не про олігархат, не про агробаронів, не про те, як витащити з землі максимально і прибрати максимально людей з цієї землі, щоб вони не заважали. Держава має турбуватися про людей, які живуть на цій землі, і стимулювати, щоб люди жили на цій землі. Так якби біля от Києва, наприклад, за сто кілометрів, за п'ятдесят кілометрів, за вісімдесят кілометрів були села якісні, гарні. Не ті села, де проклали дороги для будівництва висоток і продають за п'ятнадцять хвилин від Києва продається, за двадцять хвилин від Києва на автомобілі продається. Люди купують і там розвивається інфраструктура. А які села біля районних центрів, біля обласних центрів за двадцять хвилин подорожі на автомобілі? Ви уявляєте, в які села ви можете потрапити? А по яким дорогам ви туди можете потрапити? Уявляєте? Ось у мене нещодавно у близької мені людини, у моєї доньки, помер дідусь. І донька моя не змогла поїхати на поховання дідуся. Не змогла потрапити. Знаєте чому? А тому, щоб доїхати з тої точки, де зараз донька, вона в Україні перебуває, до того села, де її дідусь, потрібно добу їхати. Добу. Тому що транспорт нема. Дороги страшні. Можливості десь відремонтуватися, якщо ти на автомобілі їдеш, немає. Ти можеш так заїхати, що будеш звідти вибиратися півроку. Отак облаштована інфраструктура. І це на підконтрольній території. Це за тридцять три роки незалежності ми так похазяйнували з нашими селами. А що можна було б зробити? А як можна було б зробити? Прокладіть дороги. Поставте заводи, фабрики віддалено від міст. Це не буде суттєве віддалення. п'ятнадцять-двадцять кілометрів. На сучасному автомобілі да по хорошій дорозі. Та чому б не проїхати зранку? Каву випив і ти вже на роботі. Чому ж тоді не купити людині електромобіль? В себе зарядився вдома, на роботі зарядився, бо стоїть електрозарядка. Там попив кави, тут прийшов, попрацював і поїхав. Попрацював в місцевості, де гарна екологія, де не тиснешся в заторах, приїхав ввечері додому з таким же гарним настроєм. А потім подумав про те, що а чому б мені не купити і не придбати, не побудувати, можливо, дачу невеличку, там же біля роботи. А чому б там не провести вихідні з родиною? Отак це будується, отак це існує. Не потрібно гнати людей в село для життя. Потрібно зробити, щоб люди мали потребу туди їхати, щоб вони мали там роботу. Села в своєму класичному вимірі вимирають. Це дійсно так. Сьогодні просто відправити людей жити в село – це фактично кинути людей на величезну, тяжку, марудну працю. А ось поставити завод за п'ятнадцять, двадцять, тридцять кілометрів від обласного центру. Всім чудово. І інфраструктура розвивається, і туризм розвивається, і дороги розвиваються. І по дорогам, коли їдеш, то в тебе не хащі по бокам, де невідомо хто звідти вилізе, а все облаштовано. І вся Україна просякнута дорогами. Адже не секрет, що до повномасштабної війни ми зараз не беремо, бо зараз ніхто не подорожує, але до повномасштабної війни ми нікуди не могли поїхати, тому що дороги. Нема доріг, нема інфраструктури, немає такого, щоб ти міг просто зупинитися в якомусь мальовничому селі. Це або буде якась колиба втридорого, дорожче, ніж в центрі столиці, або це буде Буковель з цінами космос. І все. Все інше занедбане. А чому так? Відповідь проста. Тому що немає центрів забезпечення роботою. От якби вони були, то і дороги розвивались, і б інфраструктура розвивалась, і зелений туризм би був, і люди виїжджали б трішки з міста, розвантажували б міста. І люди б не боялися вийти за межі міста. Бо ти реально боїшся, певний страх. А що там за містом? А хто там за містом? А які там люди? А на які зарплати вони живуть? А як вони на тебе подивляться? А чи захочуть вони тобі допомогти, коли ти на своєму автомобілі, який інколи коштує більше, ніж їхнє життя, десь зламаєшся, або проб'єш колесо, або ще що-небудь?
Багато питань, правда? А це ще і загострює відносини між людьми. Не дає можливості жити рівномірно людям, як за майновим статком, так і за соціальним. Люди не перемішуються між собою. Люди не діляться досвідом, люди не спілкуються. І виходить розділені, як в давній Греції. Тут місто, тут місто, тут місто. Місто-держава, місто-держава. І от так Україна ніби цілісна, а зв'язків між собою немає. Бо немає політики. Політики, яка підтримувала отакі інфраструктурні проекти. Не так складно це зробити. Але заважають, як завжди, олігархи, для яких люди і села не потрібні, і дороги не потрібні, і школи не потрібні, і бібліотеки не потрібні, і взагалі ніхто не потрібен. Потрібна земля, техніка і невелика кількість нанятих працівників. І бажано, щоб це були китайці. І все. А всі інші просто хай вимруть. Це все, що їх цікавить. Але держава і створюється якраз для того, щоб захищати громадян, щоб давати розвиток громадянам. Бо первинні в державі громадяни. Ми не можемо будувати державу, в якій чомусь, чомусь держава опікується більше олігархами, ніж громадянами. От уявіть собі, ви купили квартиру, а головний у вас у квартирі кіт. Кіт. А ви живете в ванні. Бо коту треба ходити по кімнатам, йому треба територія. Уявляєте таке? Напевно, ні. Бо так не повинно бути. Є щось головне. І є якісь другорядні речі, які мають підтримувати. І тоді вони працюють разом. І тоді кіт відчуває, що ви його любите. І тоді ви відчуваєте, що ви робите якесь, якусь добру справу. І тоді вам всім разом добре. А якщо одні хочуть збагачуватися за рахунок того, що інші вимирають, то маємо ось таку картину, абсолютно плачевну і неправильну. І тому, коли поляки свого часу блокували українську агропродукцію, згадайте, я пояснював, чому так. Тому що в поляків півтора мільйона фермерських господарств. І розкидані вони, вони в отих селах, модернізованих селах, але по всій Польщі. Тому ви не знайдете в Польщі такої дороги, яка є між двома районними центрами в Україні. Я вже мовчу між двома селами, там дороги взагалі немає. Напрямки залишились. Для трактора. Ну або для танка. І все. І тому в поляків розвиваються і села, і земля, і люди нікуди не хочуть їхати, і робота в сім'ї. І купити можна собі гектар, два, п'ять, і почати фермерське господарство заводити, якщо є бажання, якщо є кайф. І ніхто не прагне поїхати в місто, тому що роботи немає. Люди обирають собі життя на свободі, на природі, з тваринами, з своїм господарством, своєю землею. І живуть щасливо. Все життя живуть щасливо. І не відчувають себе якимись не такими, якимись позбавленими е, тих чи інших благ цивілізації. У них все є, все доступне. Я думаю, що ми можемо з вами також будувати таку країну. І якщо ми будемо з вами забувати про такі моменти, ми ніколи нічого не побудуємо. Тому що ми будемо знову і знову кружляти навколо тих речей, які можна зробити гарними, але в них не буде фундаментальної основи. Мені здається, що інфраструктура, розповсюдження ідеї того, що всі рівні і всі повинні мати доступ до якісної медицини, доріг, шкіл, це має бути первинним. І воно витягне нашу країну. Ще я впевнений, оце відео подивиться дуже мало людей. Тому що ми чомусь думаємо, що без основи, от просто хлоп і все буде. І нам не потрібно закладати глибинні основи. Тому я не дуже сподіваюся на це відео, але маю надію, що хоча б комусь із вас ось ці ідеї будуть лягати до свідомості. І коли будуть вибори рано чи пізно, ви прийдете і проголосуєте не за тих крикунів, які вже бігають, кричать на всіх усюдах і намагаються там з Трампом зустрітися і продати Україну подорожче. А ви проголосуєте за тих людей, які хочуть, щоб ви жили щасливо отут, отут і тепер, а не в їхній вигаданій, уявній країні. В країні, в якій домінують олігархи, а не ви. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються і можна стати спонсором каналу. Бережіть себе і напишіть свої спогади про село, про ваше минуле, дитинство, що наповнювало ваші серця теплом і продовжує тримати вашу особистість в цілісності. Це щось явно звідти, з минулого, щасливого, безтурботного і часто сільського, простого і широкого.